Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо зборку тракторця. Значить, поставив вже головку, обжимав. По порядку, в принципі, зараз я вам покажу. Тут як і написано, так і дотримуйтесь. Тобі ж ось сама схема затяжки і до 15 кг. Ну, саме головне тут условие, що гайки для форсунок затягують равномірно на 1-2 грані за один прийом. Тобто, ось один із зажаттям гаєк 1,7-1,3 кг. Тобто плавно, з інтервалом робіть, я так ото раз пройшовся трошки, там отвлекся знов. Так, тоді по газорозподільчому механізмі по клапанах. Значить, по цьому принципу робив ось. Можете на паузу зробити, прочитати, тут все, в принципі, написано, що де як виставляти. В принципі, зазор я тут робив ну, 0,30, бо шипи такі були, і 0,40 я робив. Хай з запасом воно всядеться, там тоді перепровіримо. Більше це не менше. Так, в принципі, тут уже все собрав, нова прокладочка. Сюди під оці шайби резинові кольця ложаться. Щоб знали, затягувати сильно не треба. Тобто притягнули там, да і все. Установив я тут уже цей весь термостат. Я відео там показував, що резинкою переплутняв. Поставив уже всі патрубки силіконові, кстати, ти щось покупляв, не ставив. Я вам скажу так, що не знаю. Недопрацьовано воно. Тобто, по суті, тут воно не зовсім підходить. Тобто, оці, грубо говоря, три здорових, їх можна примінити. Це тільки, ну, от сюди відрізати і от сюди. Це тобто, два можна примінити. От сюди, грубо говоря, немає такого розміру. Ну і сюди теж там, я не знаю, тобто я не став. Сюди, естественно, смисл той кусочок портить, знайшов кусок он шланг. Сюди заглушечку. Заглушку, кстати, хлопці, робив з пальця сателіта. Той, що в диференціалі стоїть, кусочок одрізав на герметик, ось ще я так замазав, щоб воно більш-менш акуратніше поставив отак. Та й стоїть кусок якогось патрубка підібрав. Тут 32-й новий датчик крутив був. В принципі, все так пособирав. Поставив ось. Тут теж заглушечку на той, що йде сюди, на кабіну, на печку. Знизу кран поставив, тобто тут все штатно. В принципі, без ніяких змін. Радіатор я перебирав, перечистив, в принципі, він в хорошому стані, він тут в мене Такий, в принципі, наче вроді більш-менш живенький. Нові ці прокладки. Хтось на їх плюється, хтось ні. Значить, я як уже для себе вироботав такий принцип зборки. Значить, виходить, саму прокладку ми мажемо герметиком, я Віктор Рейнц використовую. І акуратно, ну, то есть піджимаємо, не треба його затягувати, щоб не видавлювало до моменту, коли починає видавлювати. І все, і оставляємо його. Хай воно застиває на другий день, вже як засохло, чуть-чуть опять від руки пройшовся, протягнув, тут не треба затягувати його бешеним якимось затяжкою, і воно от нормально працює. В принципі, думаю, буде працювати. Так, по радіатору, що, в принципі, нічого сказати, там ці попрокрашував трошки, щоб, можна сказати, там було вже зроблено, тоді вже все вместе покрається. Некоторі болти нові использовал, некоторые старі. Тобто вже знизу тут повністю всі нові болти, гайки купляв, а зверху вже старих болтів і нові гайки, тобто таки комбінував. В принципі, тут все поставив. Шторку, єдине це кріплення покрасив, прикрутив. Ну, вона тут заржавіла, вона в мене є. Ну, вона заржавіла, тобто поки що нею не займався, то хай колись, якщо буде бажання, можна зробити. Ну, хоча я не знаю, в мене на зеленому нема і проблем нема. Температуру він тримає. Так, що ще тут зразу, поки не забув сказати. Щось, звісно, мені цей вентилятор зовсім не нравиться. Значить, він тут, во-первых, ну, був он возле шківа близько. Я так ось крайки попідрізав йому, да. Ну, тепер, виходить, поставив я ось уже і генератора, да. Тобто остався такий ремешочок мені купити, забувся щось. То виходить, дивіться, упирається він. Все. Да, ну можна це то відрізати, ну хіба це діло. Тобто тут воно якось так ось близько. Таке собі. Не нравиться, не знаю, що з ним робити. Подумаю. Чи купляти якийсь другий. Той залізний ставити я не хочу, не бачу я в йому. Можна сказати так, він то да вічний, ну він важкий і буде розбивати помпи. А зараз самі знаєте, яка якість. Так, з цим сказав, тоді як вже щось зроблю, я вам покажу, що як вийшов, чи якийсь другий вентилятор куплю. Проставку теж ліпить не хочеться, щоб колхоз якийсь. Ладно, подумаю, розберуся. Без всього, що підріжу просто тут лопастя, а там побачимо з часом, що з цим зробити. В принципі, тут що? Це встановив. Установив я вже колектора, звісно. Колектора вже такі ржавенькі, ну, Скільки походить, стільки походить. Тут навіть не став трогати, бо я чувствую, якщо тут торкнуть воно. Одним словом, не став я тут що-либо звращатися, поки хай так, а там жизнь покаже. Може, дай Бог, буде хороші времена, якщо вони будуть, то постав сюди якусь, може, турбіну. Ну, то таке, то життя покаже, зачем наперед зараз надумувати. Так, що ще сказати вам? Поставив теж ось колектор. Ще всередину десь заказав новий фільтр, ну, войлок цей, хай поки тут все штатно. Єдине, треба зробити сюди ось заглушечки, поставити по краях, щоб вже було. По поводу, то в мене одного ж не було отакого, такої трубки, не став я так по розборках шукати. Робив на гідравліку шланги і сюди ж зробив. Получається, тут уже був штуцер цей готовий, соответственно. Пустив таки, пустив я не так по цьому місцю, щоб тут воно менш було. То завів я вон, воно, бачите, штуцер. Ну і там під низом, тобто вийшов. Воно так наче більш акуратніше. Хай буде резиновий там. Я думаю, хуже не буде. Так, що ще, в принципі, тут по роботі? Ну, так уже, можна сказати, около фінішна пряма. Залив я вже воду в систему. Подивлюся, як вона тримає. В принципі, наче все нормально. Ніде наче так не текло. Що вам сказати? Що ще, в принципі, ага. Значить, тут ось у мене, виходить, нема заводського кріплення на оцей фільтр. Тут ось хтось таке робив, як попало. Ну як ти сюди його? Ну це ж не годиться, але шпильку буде кривить. Значить, ось знайшов уголок, звісно, трошки перебор. Ну, вже який є, хай такий і буде. Товстенький він. Тобі сюди ось, ну, встановиться, дві дирочки просвердлим, і кріплення буде то, що треба. Фільтр прикрутим. Так, тоді ж цей кусок я сюди прикрутив. І не вистачає в мене оцього кріплення. Його не було. Воно, я так тут розумію, йде, ну, заводське йде на ці два болта. Ну, без всього, що теж ж опять-таки зроблю, мабуть, на цей поки один. Сюди от, ну, такий Г-образний. З чогось такого теж може товстенького, щоб воно тримало. І поки що на цьому, я думаю, поїздить, то таке десь підвернеться, купиться заводське, а не підвернеться, буде й те їздить. В принципі, з такого глобального зараз осталась тут така топлівна апаратура. Значить, відвіз я на ремонт. Вроді вже дзвонили, готова. Заберу, установлю, покажу вам. Ну і, в принципі, вже можна заводити, грубо говоря, вже вода залита. В принципі, можна навіть вже заливати масло.
І пробувати. Поки що він повністю на колодках. Вон лежать дві нових камери, купив. Диски вже покрашені, чекають своєї черги. Ну і в принципі, надо вже потихеньку все-таки це заводити. А, ще в мене осталось теж зварити це кріплення. І одного цього переходного вуха нема. Ну, то теж повигинаємо, подороблюємо. Тобто таку мілочовку підтягнув. А ви самі знаєте, мілочовка, вона время займає багацько. То те, то те. І от погратися приходиться. Ну, нічого. В принципі, більшу частину ми вже зробили. А це, я думаю, якось вже подолаємо. Я ж говорю, вже він приобретає якийсь вигляд. Краситься я буду все в кінці, як уже заведеться. Тоді все це виженеться на вулицю, поставиться на колодки, керхером з хімією будемо це все одмивати, очищати, тому що зараз, розумієте, тут вичищати тут в гаражі буде срач такий, соответственно, ну, не бачу сенсу, при тому, що є багато таких переработок, де щось приходиться перероблювати і зразу це красить, самі розумієте. Тобто, ну, це двойна робота, ну зачем? Тобто вже провірить, заведеться, подивиться на потьоки, вже більш-менш логічний буде в його вигляд. Тобто буду красити оце в такому вигляді, як він, грубо говоря, зараз є, без кабіни, тобто в такому, як от, як вона зараз, грубо говоря, є, в один колір. Красним ми його зробимо, наверное. Хоча можна було би це все і чорне зробити. Ну, не знаю, я чогось все ж таки за те, щоб він був більш таки в заводському виконанні, а не якийсь колхозом, тому що, не знаю, якщо должно воно бути червоне, то хай він такий і буде. В принципі, ЮМЗ він должен бути ЮМЗ. Не треба з його робити МТЗ, там, чи когось. Тобто, який він є, такий він і должен бути. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставимо палець вверх і до нових зустрічей.